Біля обласного муздрамтеатру свято останнього дзвоника розпочали з винесення державного прапора України. Одинадцятикласники на свято останнього дзвоника прийшли у вишиванках.
Нас також навчали бути патріотами не тільки після початку повномасштабної війни, а завжди. І це для нас було як традицією. І на 1 вересня ми були в вишиванках, на останній дзвоник ми в вишиванках. Стрічки також максимально ми робили синьо-жовті, тому що ми знали, ми випускаємося з української школи. І це є символічно, тим більше в наш час нам потрібно не ставати патріотами, а більше це пропагувати всім навколо всього світу.
Це була одна з ідей, яку підтримала більшість батьків. Тому так, мені здається, в цей час це є досить актуальним.
Одинадцятикласник Анатолій Кугаївський розповів, випускний вечір не святкуватимуть через війну.
Час не дуже хороший для свята. І ми зберемося просто в ресторані і гарно проведемо час, повечеряємо разом.
Знаєте, за 5 хвилин до початку лінійки була тривога. От тоді ми відчули все, тому що і злість, і, як сказати, і шкода, тому що діти готувалися навіть в такий час. Я тільки їм бажаю, щоб війна закінчилася і чим швидше, щоб вони жили в мирному, під мирним небом.
Не святкувати випускний вечір, а передати гроші на потреби Збройних сил України учні 11 класів вирішили з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, розповіла директорка 5-ї Ужгородської школи Івета Цигульняй.
Другий або третій день війни діти самі вирішили подарувати гроші. Всі, які вони кошти зібрали для святкування випускного вечора, вони подарували Збройним силам України. Я пишаюся своїми випускниками, тому що це дійсно результат роботи батьків, вчителів, всіх навколишніх. Тому ми не тільки їх навчили вчитися, писати, читати, рахувати, ми навчили їх бути патріотами.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.